У нашому регіоні зареєстровано понад шістсот акціонерних товариств. На фондовому ринку працюють одинадцять незалежних реєстраторів та шість філій, чотири торгівці цінними паперами. Інвесторами або власниками акціонерних товариств є майже шістсот тисяч акціонерів, фізичних та юридичних осіб. З одного боку, не всі вони мають достатній досвід щодо проблем корпоративного управління і не завжди можуть скористатися своїми правами. По-друге, стосунки всередині А Т у багатьох випадках досить напружені через конфлікти між правлінням та акціонерами.
Тільки за останні півтора року до Хмельницького територіального управління Державної комісії з цінних паперів надійшло більше ста двадцяти скарг акціонерів. Акціонери скаржаться на порушення їхніх прав, звертаються до нас за допомогою. Ми вивчали всі ці скарги і прийшли до висновку, що в нас в області ще не все гаразд із культурою корпоративного управління. Це стало предметом розгляду на координа-, на засіданні Координаційної ради з розвитку корпоративного управління в акціонерних товариствах.
Звернення хмельничан здебільшого стосувалися проблем невиплати дивідендів, відсутності інформації про фінансовий стан підприємства, розбазарювання майна. Вати, зазвичай передаючи майно дочірнім і спільним підприємствам, залишаються з боргами по зарплаті, збитковими виробництвами, яких чекає банкрутство. А власникам невеликого пакету акцій відведена роль сторонніх спостерігачів.
Була розроблена програма і заходи по розвитку корпоративного управління в Хмельницькій області. Ці заходи, вони дадуть можливість збільшити культуру корпоративного управління, що відповідно збільшить довіру інвесторів до акціонерних товариств Хмельницької області і відповідно збільшить приток інвестицій в економіку області.
Обласна програма органічно доповнює зусилля уряду Віктора Януковича щодо реалізації пріоритетних напрямків розвитку корпоративного управління в акціонерних товариствах. Стратегічна мета проекту – через нарощення інвестиційних ресурсів домогтися стабільного соціально-економічного розвитку регіонів.